З чотирма кропивничанами, які загинули, захищаючи Україну, попрощалися на далекосхідному кладовищі. Вшанувати їх пам'ять прийшли рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі, представники громадських організацій. Андрій Ошовський на війні був механіком лісопильного відділення інженерно-технічного взводу. Мав позивний «Дефіцит».
Андрюша народився в місті, є такі Могилів-Подільське Вінницької області. Там його пройшло і дитинство, і юність. А потім закінчив 9 класів, приїхав в Кропивницький, тут поступив в технікум, закінчив машиностроительный. От. Потім він їздив на заробітки, а зараз він працював на заводі.
Говорить, після повномасштабного вторгнення Росії син сам пішов у військкомат. На фронт потрапив у березні, у Лисичанськ.
Як мама, я була проти. Додому це в декабрі приїжджав, і останні всі ці смски: "Мамочка, люблю, цілую, бережи себе". Кожному дадуть позивний. У нього була дефіцит. Я знала, які сигарети його друзі курять, хто чим боліє. Це все туди висилалося. Не для нього. Він такий був, він жив для людей. Останнє ми в воскресенье 8 числа він мені написав: "Мамулечка, 2 дня мене не буде на зв'язі, не переживай". А це 9 числа в 7 часов вечора він погиб.
37-річний Андрій Ошовський помер у бою в місті Бахмут Донецької області. Кропивничанин Антон Колот пішов захищати Україну добровольцем.
Антон працював в СІЗО після повномасштабного вторження в Україну. Пішов служити з августа місяця, пішов воювати на Донбас. З декабря місяця був в Соледарі.
Загинув 32-річний сержант Антон Колот 3 січня поблизу міста Соледар Донецької області. Солдат Віталій Шевчук перед тим, як піти на передову, був оператором і машиністом Кропивницького водоканалу.
Віталій Шевчук працював на каналізаційних очисних спорудах з 2004 року. Його призвали 6 грудня 2022 року. Казав, що якщо призвуть, піду захищати. Так і призвали, пішов. І воював. З колегами теж ми постійно зізвонювалися, і 31-го зізвонювалися, і вітав з Новим роком. І вже 31-го це останній раз, коли він дзвонив.
Стрілець-санітар механізованого відділення бойової машини Віталій Шевчук загинув 4 січня біля міста Бахмут на Донеччині. Бійцеві було 50. Володимир Ведмеденко після повномасштабного вторгнення записався в тероборону, потім пішов на фронт.
Він працював апаратником з виготовлення лакофарбової продукції. Коли почалася війна, нам надійшло з військкомату розпорядження, щоб ми направили наших військовозобов'язаних до військкомату. І він разом з усіма туди ходив. І коли він повернувся, я спитала, ну, який результат відвідувань, то він сказав, записався в тероборону.
30-річний оператор протитанкового відділення загинув 3 січня неподалік міста Мар'їнка Донецької області. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.